Оксана Мирошник отримала поранення під час прильоту російського безпілотника по АЗС у Полтавському районі. Жінка працювала там операторкою заправки.
Все як завжди. Прийшла на роботу ночі. Ми ожидаємо, якщо є такі прильоти, то нам дозволено. Ми закриваємо заправку, і хто може на своєму авто, то виїжджає, звісно. Ну, цей раз, що 6 часов вечора було, то перший прильот ми бачили з усіма водіями, які заправлялися. Ну, а другий вже ми почувствували. Перший поза заправкою був. Ну, ми просто не думали, що буде і другий. Ну, то, що це день.
На цій заправці жінка пропрацювала 2 роки. Ввечері 17 вересня вона була одна на зміні.
Воно в саму будівлю, виходить, в центр будівлі прилетіло. Нічого не відчула, просто, виходить, я оглушило мене, я все, ну, все соображала і просто сама вибиралась, і мужчина мені поміг, той, що стояв ближче до каси, він мені просто, я побачила, куди мені треба було вибігати. Я вибігла, куди могла добігти, на саму трасу, можна так сказати. І вже потім почала телефонувати чоловікові, завідуючій заправки, і, ну, і вже ждали скоро. Мені військові наложили дренаж на руку, того що кров від тіля текла, ну і переломана вона, виходить, і осколками дуже була побита.
Оксана має перелом лівої руки та чисельні осколкові поранення. Коли жінку випишуть, поки невідомо.
Рука, дуже побите все тіло осколками. Получається, з вухами проблема, постійно гудять. Ну, я думаю, невеличка контузія є 100%. Не питали ми, щоб скільки лежать, і просто дивитися, як рука заживе. Осколки в мене ще залишилися тут, осколки залишилися в шиї. Ну, коли їх можна буде витягувати, чи взагалі вообще, ну, можна буде їх витягувати, чи вони так і остануться.
Знайомі жінки відкрили збір на її лікування, поки Оксана перебувала в реанімації.
В біді, виходить, да, від тих людей, яких ти не очікуєш це все, в таку біду вони приходять і вони допомагають. Хто фінансово, хто навіть отак просто зайде, позвонить, це ну, дуже приємно. Я нічого, ні, нікому нічого не казала, вони самі все. Самі долучилися до цього і, ну, це приємно, <laughs> чесно. Друзі дізналися вже з телеграма, вже з новостей і почали дзвонити. Я ото тільки брала трубку, що да, ну, підтверждала, що попало сюди і, виходить, отак дізналися. Я на другий день дивилася, да. Мені було цікаво подивитися, яка заправка і що вона така зруйнована була, ну, і як ми залишилися живі, це Наше друге день рождения. <laughs> Да, тому що там, ну, нема нічого з тої заправки. І ми там якраз були.
Окрім Оксани Мирошник, на заправці від атаки ударного безпілотника поранило ще 5 водіїв. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.